Виникла така проблема, що через певний час після завантаження Windows починає підвисати. Зайшовши в диспетчер завдань, побачив, що svhost споживає дуже багато ресурсів. Перевірив декількома антивірусними утилітами, але вони нічого не знайшли. На одному з форумів знайшов, що таке може бути через центр оновлення Windows, але в мене центр оновлення Windows відключений від самого початку інсталяції. Але з гіркого досвіду з Windows 10 вирішив перевірити ще служби, а саме службу центру оновлення Windows. Вона працює і автоматично запускається. Відключаю з автоматичного запуску і зупиняю службу. Svhost перестав споживати дуже багато ресурсів. Проблема вирішена.